І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас тридцять перше липня, останній день другого місяця літа. І знову ви на каналі Країна Грибландія. Декілька днів ми не виходили в етер, просто через те, що об'їздивши всі Карпати, оглянувши там, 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 ніде ніяких корисних знахідок не було. Гриби просто перестали рости і, як то кажуть, хоча десь там викидують по Старосамбірщині, по Стрийщині в нашому регіоні, я відвідав і Турківщину, і Східницю, і Сколівські Бескиди, наслідки плачевні. Ну, сьогодні я вирішив відвідати Трускавецькі ліси. І що сказати? Появляється трішки радісна картинка. Поодиноко стають попадатися ось такі от дубові красунчики. Будь ласка, будь ласка, яка чарівна знахідка. В основному це маяки по одному, по два. Ліс потребує дощу, але тим не менше, тим не менше, щось воно таки у нас і попадається. Зовсім інакша специфіка у дубових лісах. Будь ласка, ще один, який прекрасний, чудовий білий грибочок, знайдений у нас. Ну, дивимось, це вже його згамцяли, хай він собі тут залишається. А ми продовжуємо нашу мандрівку і наші пошуки. Грибочків багато нема. На той раз березові гаї не дали мені нічого. Ялові ліси теж практично нічого не дають, але перші едуліси в Трускавецькому лісі вже починають появлятися. Будь ласка, стільки у мене у відерці. Тут ще двієчко. Ну, скажімо так, несподіваний результат. Сьогодні я пішов просто оглянути, ні на що особливо не надіючись. Грибів не було зовсім, а тут, будь ласочка, ось вам ще один Красунчик, який заникався уже під яличкою. Це, бачите, от яличка і дубок. І неважно, з ким цей грибочок зв'язаний мікоризою, але він уже появився. Тому можу вже констатувати факт, що в трускавецьких лісах появилися перші цьогоріч едуліси. Пізно, пізно, але все-таки вони появилися. Ось, будь ласка, бачите, таке трійко чудових грибочків у нас сьогодні на одному місці. Ах, я-я-я. Поки що здійснюємо пошуки. От, будь ласка, такий у нас сьогодні, я би сказав, непоганий результат на абсолютне безгрибів'я, яке тягнулося до останнього моменту. Як завжди, вони виросли абсолютно несподівано. Виросли вони абсолютно несподівано, і мені телефон помішав вести зйомку, але нічого, почекають. Комусь дуже сильно щось треба. Ну що ж, отака ось у нас на сьогодні, на тридцять перше липня, грибна ситуація в трускавецьких лісах. В ялинових борах нема нічого. В березі в переміжку з дубом, де росли прекрасні сітчасті боровики, зараз затища, нема нічого. Попадаються сироїжки, попадаються козарики, попадаються підберезники. Але тепер вже можна вважати сезон правдивих білих грибів в трускавецьких лісах можна вважати, по крайній мірі для себе я його вважаю відкритим. Пізно, але, як нагадую, сьогодні у нас тридцять перше липня. Ну так, поки що ось така інформація. Такий у нас сьогодні непоганий день намічається. Будемо ж ходити, оглядати і шукати знахідки. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. І у мене враження таке, що в недалекому майбутньому буде, будуть нас очікувати чудові і приємні результати. Ну от, будь ласка, ще раз мої знахідки. Продовжуємо мандрівку. Всім мирних і спокійних днів. Дякую за увагу. До побачення.